Ще один з блоків моєї роботи у Тоскані – це пропрацювання сорому. І сорому тут могло би бути багато. Сором, що ти чогось не знаєш, новітні технології якісь в тому ж туалеті, особливо в Мюнхені, бо там височенні технології, в електричках, де ти не знаєш, де зарядне, там картинка, яка показує, що зарядне під віконцем, а воно насправді під сидінням. І ти просиш людей: підключіть поряд мені телефон, а вони кажуть: так у тебе ж під сидінням. І ти розумієш, що ти просто ще не знаєш цих речей, і можна було би дуже сильно соромитися, що ти не знаєш цих речей, що ти якийсь там з лісу вийшов. Сором через незнання мови. Я не знаю мови англійської, я знаю якісь базові речі і язик жестів. Я не знаю італійської мови, але я знаю buongiorno, і мені цього вистачає. Ще дякую, grazie. Поки що це весь мій рівень італійської мови. При цьому я подорожую, при цьому я втілюю свої бажання, при цьому я отримую все, що я захочу. І я вважаю, це дуже круто. Я думаю, що кожен з вас може це собі дозволяти. Хтось там летить, якийсь літачок шумить над головою в мене, навіть в таку погоду, в шторм. А ви, якщо не можете самі справлятися, вам потрібна допомога, то я буду рада вам допомагати, знаєте, де мене шукати.